Так. Йду заводити. Стояла недовго, три дні. Але мороз капець. Все замерзло. Ну. Просто таке відео. Ну, півтора вже. Було холодніше. Глушака у мене немає, ні глушителя, ні каталізатора, ні резонатора. Пряма труба від турбіни. Якщо щось, то не дим. Пара. Понамерзало. Так, щас. Обогрів. Не знаю чого, може, може у когось щось таке є. Коли завожу, то зразу зарядка йде по цьому бачу. Блін, фокусуй. тринадцять і вісім. Там, там якось завжди стоїть посередині на чотирнадцять. тринадцять і вісім, зараз так якісь е, там хвилинку може попрацює і щолкне якась релюшка. О, не чути, все, чотирнадцять і чотири. Обогрів лобового. Хай розмерзає, бо капець. <clears throat> Фари, щоб прогрілась скоріше. Що ще херова автономка у мене задня не робить. Ну, одна, ну. Є тут у мене Webasto, але працює, коли включаєш задню, типу задній контур. І коли від менше, ну, від плюс десяти вже починає включатися автономка. У мене не працює, треба, не знаю, треба десь або знайти робочу. <clears throat> Так, коротше. Такое відео. А ну, у кого як машина заводиться зранку?